Друзі, всім привіт! Прошу пробачення за, можливо, низьку якість відео. Записую вночі. Значить, дивіться, яке питання хотів обговорити. Нещодавно там в коментарях знову була дискусія про автоматичний режим світла. Хто знає, в Нісанах є датчик світла. От, і відповідно є автоматичний режим ввімкнення фар. От, але є один нюанс, про який, можливо, ну, дехто не знає. Сподіваюся, що багато знають водіїв, ну, мало ли, да. В даному автомобілі є ще автоматичний дальній. От, він начебто ніде не позначений на важелі на цьому перемикання світла, але він є. Як його увімкнути? Значить, дивіться, от зараз ближнє світло фар увімкнене, да? І показчик тільки ось ця зелена іконка. Да? Вона працює і на габарити, і на ближнє світло фар. Тепер перемикаємо ось важель в режим авто. Нічого не змінюється, да? Горить тільки зелене. Для наглядності, ну, тут погане світло, але я думаю, що видно авто. Ось. Да, а тепер як увімкнути автоматичний дальній? Ми просто цей важель, як у всіх японських або корейських автомобілів, штовхаємо від себе. По світлу нічого не міняється. А у нас на приборці з'являється ось такий індикатор. Ось він. Бачите, зеленим кольором, промені прямо направлені, як дальній, і літера А. Оце автоматичний дальній. Я вже перевіряв, він працює, нормально працює і неоднократно я ним користувався. В чому плюс? Тому що він, перше, сам вмикається, наприклад, на трасі або в темних таких ділянках, да, дороги. А по місту я ним не користуюся, зразу кажу. А ще другий плюс, те, що вам не потрібно завжди цей рычажок штовхати від себе і на себе, коли ви перемикаєте, наприклад, по трасі дальній, ближній. Да? От, їде зустрічний, ви там виключили з дальньої. І це кожного разу ви цим рычажком туди-сюди керуєте. От. В такому випадку ввімкнули від себе один раз і включили авто. І цей дальній буде автоматично спрацьовувати. І коли він буде загоратися, да, то отут на приборній панелі буде звичайний індикатор дальнього. От як зараз я ввімкну, ось такий синій. Буде горіти отакий синій, і поруч ось такий буде зелений.
І ви будете розуміти, що це у вас спрацьовує автоматичний дальній. Так що так. В общем, я думаю, що ця інформація корисна. Користуйтеся. В основному на трасі. В місті рідко спрацьовує. У нас, наприклад, освітлення по місту більш-менш поки нормальне, да? Але знаєте, в яких випадках буває вимикають. От. Ну, а по трасі не треба постійно цей рычажок дергати туди-сюди. Раз ввімкнули від себе і в режим авто перевели, і все, він буде працювати. Все, друзі, дякую за увагу. Звертайтесь і чекаю ваші лайки.